На веслах через Чорне море дніпропетровський мандрівник за покликанням та екстремал по духу Сергій Гордієнко вирушив нині у чергову надзвичайну подорож. Цього разу чоловік спробує на легкому одномісному весловому човні самотужки проти течії подолати близько 2,5 тисяч кілометрів уздовж чорноморського узбережжя. На все про все, планує мандрівник, у нього є не більше як 100 днів, адже далі зимові шторми зроблять пересування морем практично неможливим.
Провести 55-річного мандрівника у подорож на берег прийшла лише його донька. Та й та тільки тому, що журналісти попросили. За сімейною традицією проводів тут не влаштовують, а от повернення чекають як свята. Останній раз з одиночного переходу Сергія Гордієнка чекали 1,5 року. І вже за 6 місяців він знову збирається в дорогу.
У него как бы все планы назревают спонтанно, то есть мы ничего не знаем. Мы всегда как сюрприз. Когда собирается, он нервный и сосредоточенный.
Подорож тайгою, перетин Білого моря, походи пустелями Африки та Антарктиди. Сергій Гордієнко мандрує 30 років. На його рахунку десятки одиночних експедицій. Цьогорічний задум – на веслах в одномісному човні пройти з Дніпра у Чорне море та обігнути його вздовж узбережжя. Мандрівник зізнається, це нелегка прогулянка.
И если это океан, то шторм начинается не внезапно. А здесь получается такой локальный шторм, он внезапно. Волна в Черном море короткая, она разбивает суда.
2400 кілометрів Сергій збирається здолати за 100 днів, доки не почалися зимові шторми. Тож кожен день експедиції він розписав по хвилинах. Утім, дотримуватися запланованого темпу мандрівнику, вочевидь, буде нелегко. Вже на першому відтинку шляху через вітер, сильні хвилі та течію він вибився з запланованого графіку більш ніж на 2 години. Сергій каже, що припинить експедицію, якщо не вкладеться у запланований термін. Але це його не засмучує, адже нинішня подорож – підготовчий етап до запланованого на наступний рік одиночного переходу з Дніпропетровська до Антарктиди.
Всем не нужно идти в экспедиции, всем не нужно ковать железо. Если кто-то умеет, то значит смогут и все. Это является надеждой, фактор надежды цивилизации.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.